Всіх вітаю, друзі, на моєму каналі. З вами, як завжди, я, Сергій Летсплейко, ласкаво прошу. Не забувайте поставити вподобайку, залишити коментар внизу, ну і, звісно, підписатись на мій канал для того, щоб отримувати більше україномовного контенту по Сімс і не тільки. Ну а сьогодні ми будемо з вами оглядати новий комплект, сучасний відпочинок, який тільки но вийшов для The Sims чотири, тож давайте розпочинати. По-перше, у нас з'явилась ось така чудова річ, така прикраса на стіну. Як ви бачите, вона, вона в нас представлена у різних висотах на стіни. І давайте подивимось швидесенько на свотчі. Я так розумію, що це в нас в основному дерев'яні свотчі, нічого такого незвичного, але мені дуже подобається цей елементик насправді. Я думаю, що це досить непогано. Тут у нас начебто нічого більше не світиться. Давайте подивимось одразу на об'єкти, які в нас тут є. І тут у нас є ось така штукенція. Це що в нас таке? Це стілець. Є ще в нас ось такий стільчик. Ой, слухайте, ну дуже класно. Давайте одразу на свотчі подивимося. Свотчі мені подобаються. Вони такі пастельні, оцей синій дуже класний. Всі свотчі абсолютно однакові. Знаєте, що мені подобається? Мені подобається оцей елемент позаду. Подивіться, як він круто виглядає. Дуже прикольно. Дуже класно. Не знаю, мені подобаються модернові речі, як завжди, хоча хтось каже, що їх занадто багато, але, на мій погляд, знаєте, модерну багато не буває, як не крути. Я полюбляю цей стиль, тому я не можу, знаєте, сказати, що мені це не подобається. Мені подобається текстура, вона така, знаєте, як текстура льону. Давайте я під'їду поближче, бачите, воно прям видно, що є текстурка тканини. Класно. Так, є ще в нас ось такий диванчик, і знову ж таки є ще і маленький диванчик, дякувати Богові, тому що дуже часто буває таке, що диванів у нас немає у різних широтах, типу на три клітинки, на дві клітинки. Буває тільки одна з варіацій, а от в креаторських китах, до речі, що я помітив, дуже часто є прям дивани на будь-який смак. І довгі, і трошки коротші, є ще й кріселка, все як треба. Є ще в нас ось така штукенція, що це таке? Це на цьому теж можна сидіти, як я розумію. Давайте подивимось теж на свотчі одразу ж. І свотчі у нас теж усі абсолютно дерев'яні, оці базові дерев'яні варіанти. Є навіть ось такий синенький ще і ось такий зелененький. До речі, питаннячко. А тут у нас нема таких? А тут у нас, до речі, чомусь їх немає. Дивно. Є ще в нас ось така тумба, і теж вона підходить максимально під оцей елемент на стіну. І теж мені цікаво, що по свотчах. Свотч, що цікаво, є синій і оцей зелененький, додаткові, яких немає ось тут чомусь. Не розумію, що трапилося. Хотів похвалити, але не вийде. Тут у нас є ось такий столик, напевно. Я так розумію, що це столик.
Такий трошки дитячий, як на мене. Цікаво, що з цим можна робити, тому що насправді мені здається, що він взагалі не вписується у це все, ну принаймні у те, що я побачив до того. Так, це в нас що? Це в нас, я так розумію, кавовий столик теж спеціально для цих диванів підійде максимально. І теж він представлений у всіх дерев'яних свотчах, як і тут, <laughs> на відміну від цього. От тільки єдина відмінність. Є ще в нас ось така чудова поличка, теж дуже класна. Є ще ось така. О, клас! Слухайте, воно так дуже класно співпадає. Насправді, знову ж таки, є оці додаткові свотчі, яких не вистачає цій декорації на стіну. Я буду це повторювати от прям спеціально, знаєте, щоб закарбувати це у своїй пам'яті, що це ось така річ у нас, такий провтик від розрабів. Це що в нас? Це кутовий столик чи що? Мені просто цікаво, у якій категорії я можу це потім знайти. Є в нас ось така чудова декорація, вазочка із таким листячком. І знову ж таки, у нас тут є різні кольори вази, при цьому листячко в нас жодним чином не змінюється. Є в нас ось така якась цікава річ. Я так розумію, що це в нас таке як намисто. Ну, принаймні там написано, що це е, намисто. І можна оце одразу поставити сюди. Мені цікаво, скільки тут є слотів для того, щоб це все розміщувати. Звісно, треба подивитися одразу і різні свотчі. Свотчі, знаєте, ну такі нейтральні, максимально нейтральні. Є в нас ось така штукенція, е- і я не розумію, це що? Це типу, о, це як рибинка скат? Чи, чи я помиляю? Але це дуже схоже на ската. Прям дуже схоже. Є в нас ось така річ, і що цікаво, я більше не можу розміщувати на цю поличку нічого. Сюди прям оця пташечка прекрасно вписалася, але при цьому чомусь вона не вписалася у цю штуку. Дивно, дуже дивно. Давайте подивимось ось на це. Тут у нас різні скляночки з напоями, алкогольними трошечки. Але маємо те, що маємо. Е, знову ж таки, я не розумію, а чому так мало слотів для розміщення? Тому що прям якісь об'єкти взагалі відмовляються розміщуватися. Хм. Дивно. Лампа. До речі, базісна, просто звичайна лампа. Ну, прекрасно, на мій погляд. Принаймні, вона прекрасна. Але я не розумію, знову ж таки, чому це ось так от трапилося. Воно прям не хоче, розумієте? От прям від слова зовсім.
А що мені сюди розміщувати, наприклад, якщо я не можу сюди нічого більше поставити? Є в нас ось такий килим. Килим такий, знаєте, як плетіння. Ой, для острівного життя, мені здається, воно би підійшло просто максимально. Угу, клас. І є ще ось такий килим, і він теж плетений. І подивіться, у нього просто є елементи з різними такими смужками різних кольорів. А це точно килим? Я так розумію, що так, це точно килим. Є в нас ось такий чудовий камін. Єдине, що я просто розчищу тут шлях, щоб нормально на нього подивитися. Він начебто зроблений із мармуру і... Мармуру чи мармуру? Напишіть у коментарях, куди краще наголос поставити. І сюди ще іде ось така чудова лампа. Лампа кайфова. Чистий кайф. Подивіться, воно начебто висить на дротах. Вау. Прикольно. Давайте подивимось одразу на свотчі. Ну, свотчі в основному базові, але мені здається, з металевих якихось не вистачає, із тих базових, які зазвичай металеві у нас є. Е, знову ж таки, хочеться подивитися, чи можна щось розміщувати сюди. Так, можна. Перевірили, дізналися. І що це у нас таке? Це, це світильник? Чи це люстра така? Ага, це така люстра, я зрозумів. Як ви бачите, вона дуже мініатюрна. Вона мені, знаєте, нагадує оці, які в нас є для стелі такі круглі. Є невеличка, є більший варіантик, а є ще ось такий квадратний. Оцей квадратний мені прям дуже подобається. Єдине, що мені цікаво, яке світло видає оцей квадратний. Звісно, ми це все перевіримо. І начебто на цьому все, я так розумію. Більше об'єктів у нас немає. Точно немає? Бо бувають різні підстави зі сторони розрабів, коли щось не показується. Якісь віконечка, ні? Ні, точно ні. Ви впевнені, що нічого нема? Ну дивіться мені, якщо я щось знайду, то я буду дуже злий. Мені дуже цікаво, як це виглядає, в принципі, у інтер'єрі. Тому давайте я швидесенько зроблю якусь ось таку кімнатку. Мені здається, що, ну, напевно, ось такої кімнатки мені більш ніж вистачить. І одразу перше, що я хочу зробити, це зменшити висоту стін. Ненавиджу настільки високі стіни. І що ми можемо поставити? Ну, по-перше, можемо поставити сюди ось такий камін. Знову ж таки, нам потрібно джерело світла, і ми його сюди теж встановимо. І одразу можемо подивитися, яке світло він дає. Подивіться, воно таке дуже розсіяне, трошки жовтувате. Я, ну, звісно, що я не робив жодних змін на освітлення, і мені максимально подобається. Чому? Тому що, на відміну від того світла, яке ми маємо стандартне, і зараз я вам його покажу просто, щоб ви розуміли. Подивіться на ось це. Воно дає ось такий кислотний білий колір.
І, знаєте, немає якогось ефекту розсіювання. А якщо таких ламп вже декілька у приміщенні, або приміщення досить мале, то зазвичай ми отримуємо якийсь ось такий варіант, знаєте, пере... пересвіченого такого світла. І мені це не подобається. Мені подобається, що у стандарті ось це світло нам дає такий теплий, досить затишний колір. Класно. І одразу, що мені хочеться зробити? Мені хочеться ще поставити, звісно ж, диванчик у каміна. Отак от, напевно. Поставимо диван. З одного боку поставимо ось такий диван. І, звісно, ми ще поставимо тут, тут десь і ось такий диван, для того, щоб, знаєте, якось це все по колу було в нас. У нас є ще ось такий килим, який, <laughs> скоріш за все, викличе пожежу. Але краще ми це отак відсунемо, щоб пожежі в нас не було точно. І що ще? Ось такий кавовий столик, звісно ж, непогано. Мені здається, що в цілому воно виглядає більш ніж адекватно. Давайте подивимось, як це буде суміщатися, наприклад, якщо я захочу зробити повноцінну стінку, наприклад, умовно, ось у нас є ось така штукенція, ось така штукенція і ось така штукенція. На жаль, як ви бачите, вони прям, знаєте, не стикуються максимально, так як, наприклад, стикуються ось цей із цим. У них є невеличкий тут простір між цими елементами. Але, в принципі, в цілому воно досить непогано. Якщо ще зважати на те, що, наприклад, я не дуже полюбляю те, що у нас оці полички врізаються в стіну, наприклад, і поставити їх якимось чином ось так, знаєте, щоб, типу, воно суміщалося максимально. І, наприклад, я ще візьму і ось цей варіантик. І бачите, він теж у нас тут врізається, і я його ось так підсуну. І начебто, знаєте, ідеально. От просто ідеально. Що ще можна сказати? Єдине, що, на мій погляд, тут трошечки, начебто, знаєте, як недостатньо якихось елементів, ну, можливо, для прикрас. Можливо, я занадто прискіпливий. Це, це теж може бути, звісно. І в цілому, в принципі, мені подобається. Єдине, що знову ж таки, що мене дуже сильно розчарувало, це те, що не можна розміщувати прямо на всі ці слоти якісь предмети. Можливо, ці предмети занадто великі. Я не знаю. Можливо, треба спробувати якісь менші варіанти, але, в принципі, можна ось тут у цю читальну зону поставити ще ось таку штуку, наприклад. Ось так, нехай сюди ще світить світло, для того, щоб можна було читати. Але бачите, на відміну від того світла розсіяного, це дає прям таке якесь трошечки жорстке. І я прям не знаю, як його краще поставити, щоб воно не так сильно відблискувало на стіну. Тому що воно прям, бачите, дуже сильно пересвічує мені стіну. Але все одно, знаєте, потім у режимі життя можна це все переналаштувати. Є ще в нас ось така річ, така собі скамійка.
Така лавиця, куди можна присісти. М-м, не знаю, наскільки мені ця лавиця прям тут потрібна. І ось це, наприклад, мені не дуже зрозуміло, що це таке і що воно мені тут дасть, якщо чесно. Це як начебто якийсь дитячий елемент, але мені трошки не зрозуміло, як цей елемент може тут грати у цьому всьому просторі. Ну, давайте поставимо ще ось цей килим. Ну так, просто подивимося, як це все виглядає. Ну, в цілому, в принципі, непогано. Можливо, краще було б, якщо можна було б якось це трошки по-іншому суміщати. Давайте спробуємо. М-м, можливо, воно якось так розраховано, що ми отак це суміщаємо. Але все одно, при цьому тут усюди пусто. І... Ого, ось ця річ захотіла ставитись з цього боку. Ну, добре, тому що з цього боку теж є. Але, в принципі, в цілому можна, наприклад, гратися ось таким чином, поставити кутком цю річ. Начебто, начебто непогано. До речі, що я помітив, що ні, воно не приклеюється. Воно прям дійсно не приклеюється, на жаль. Можливо, можна якось це сюди поставити. Ну, подивіться. В принципі, в цілому непогано. Єдине, що можна розбавити оце все ось цим моментиком, ось цією чудовою стінкою. Можна ось так її на ці місця, де мені не вистачає, а можна, наприклад, додати оцей елемент і сюди. Але мені здається, що, знаєте, перегин буде з цим елементом, тому я не буду його додавати. Мені ще, знаєте, картинок якихось не вистачає. Тут є ще у нас ось така скамійка, де можна посидіти. Можливо, її можна ще як додатковий якийсь елемент розмістити ось тут якось, для того, щоб всі ми наші могли проходити. Але в цілому непогано. Давайте перевіримо, знаєте, із чим. Я хочу зайти у декорації і пошукати якісь дуже маленькі рослинки, які в нас є. Ось, наприклад, ось цю. І подивитися, чи буде воно... От, наприклад, ось такі дуже маленькі елементи, вони в нас без проблем встановлюються і на оці слоти. Бачите? Тобто можна, можна це все сюди встановлювати. Ну, сюди, звісно, питань не було, що це можна встановити без жодних проблем. Але у мене були питання якраз таки до якихось рослинок. Я випадково взяв рослину з комплекту, який я ще не оглядав. Ось це теж зазвичай встановлюється без проблем. Але, в принципі, в цілому, подивіться, слотів тут досить багато. Тобто тут воно все якби у слотах, бачите? Тобто, в принципі, можна сюди розміщувати, навіть сюди, наверх це можна поставити. Але не всюди. Не всюди воно дозволяє. Тільки ось на цей елемент. Тут чомусь воно не хоче. Можливо, треба взяти менший варіант. Ні, бачите, менший теж не хоче сюди встановлюватися, от прямо сюди. А сюди ставиться без жодних питань. Хм.
Цікаво, дуже цікаво. Але, в принципі, виглядає воно непогано. Давайте я так швидесенько, знаєте, що ще можна поставити? Сюди можна якесь віконечко, наприклад, поставити. Знову ж таки, зрозуміло, що воно тут не з комплекту, але просто для того, щоб подивитися, як це може виглядати, звісно, я хочу поставити якесь вікно, ось таке, наприклад. Ось таке віконечко можна сюди встановити, в принципі, подивіться, як прекрасно це все виглядає. І знову ж таки можна поставити ще ось тут вікно. Ну і, звісно, у цю кімнату має бути десь ще і вхід. Ще я розумію, що можна, наприклад, ось це збалансувати ось тут, оцю територію каміна таким чином, щоб знову ж таки у нас був якийсь тут елемент такий, який буде теж притягувати до себе якусь увагу. І, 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 звісно, мені потрібні якісь міжкімнатні двері для того, щоб сюди можна було зайти. І питання в тому, які міжкімнатні двері я хотів би побачити. Наприклад, нехай будуть ось ці з базової версії гри. І я б хотів би такий якийсь більш нейтральний варіант із меблями. Оце можна ось так зробити. Оце можна зробити якимось ось таким чином. Можливо, оцей килим можна таким більш темним зробити. Це теж я б зробив би темним, наприклад. І тут можна, наприклад, поставити оце зробити світлішим, це зробити світлішим, це зробити світлішим. Це, звісно, зробимо ось так максимально, щоб воно, знаєте, підходило одне під одне. І начебто, начебто якось ось так. Знаєте, ну, подивіться, в принципі, в цілому мені подобається цей варіант інтер'єру. На жаль, оцих синіх елементів мені дуже не вистачає, тому що я би їх якраз зробив би тут, напевно, синіми. Але маємо вже те, що маємо, тому ось так і ось так. Звісно, у нас вікно не співпадає із дверима, <laughs> чого я теж не дуже сильно полюбляю. Можна спробувати ось такий сводчик зробити. В принципі, як ви бачите, окрім вікон, дверей і ось цих елементів, які я встановлював тут для перевірки слотів, я більше нічого не встановлював. І єдине, що треба ще якісь стіночки тут зробити. Я б зробив би якісь такі... Може, це занадто нейтрально, я не знаю, <laughs> якщо чесно. Мені здається, що це прям занадто нейтрально. Я полюбляю такі кольори, досить нейтральні, але м- мені здається, що хочеться чогось, ну, явно не такого прям вирвиочного. В принципі, мені це подобається в цілому, якщо так подивитися на цю всю ситуацію.
І, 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 знову ж таки, я полюбляю ще ставити якусь, якесь покриття для підлоги зазвичай. Можливо, якесь таке. Не знаю. Чи це, це не зовсім база. Давайте базу. Ну, отак якось, начебто, начебто непогано. В принципі, цей простір непогано декорується. Мені подобаються оці всі елементи. Вони виглядають непогано в цілому. Але, знаєте, мені б хотілося більшого. Мені завжди хочеться більшого. Давайте будемо з вами відвертими. Кожний огляд я кажу, що я хочу більше якихось цікавих елементів для того, щоб, знаєте, розбавляти оце все. Але в цілому, в цілому мені це подобається. Можна ще повісити якусь картиночку. Картиночки я теж полюбляю зазвичай додавати у інтер'єри. Мені здається, що це має виглядати непогано. Єдине, що я не знаю, яку картину. Можна ось таку. Вона достатньо яскрава, на мій погляд. І непогано тут е- виглядає. І сюди треба ще якийсь цікавий елементик. Можна якийсь ось такий. Я, наскільки пам'ятаю, там вони є у чотирьох різних варіантах. І з цього можна ще робити якісь такі ансамблі цікаві. Не знаю, чи вдасться мені щось зібрати з цього адекватне, тому що, знаєте, я ось так, ну просто, аби як це все розміщу. Але в цілому, в цілому, мені подобається. Простір непоганий, в принципі, і за бажанням можна зробити його ще кращим. Наприклад, можна ще цю картиночку з базової версії гри сюди розмістити. Ну, якось так. В принципі, воно може існувати, але все одно потрібно додавати більше якихось елементів для того, щоб воно краще все це виглядало. Давайте одразу перевіримо його ще і на геймплейну складову, тому що, знову ж таки, мені цікаво, що з цим можна робити. Звісно, сюди можна сісти. А це що таке? Це теж декоративний такий елемент, сюди можна сісти. Ну, це лавиця, звісно. Ну і запалити камін ми не можемо, тому що ми дитина. А цей ми можемо запалити. Давайте подивимося, як він горить. Мені просто цікаво. А, ну горить він стандартно, як і всі інші каміни. В принципі, непогано. Давайте до висновків. Мені в цілому цей комплект сподобався, але, знову ж таки, назвати його якимось прям необхідним або базовим м- не маю сенсу. Просто звичайний прохідний комплект, я би пройшов би повз нього однозначно. Він мене трошечки розчарував, тому що, незважаючи на те, що він був зроблений креаторами, на жаль, відсутність свотчів присутня. Це дивно. Це дуже дивно, тому що мені б хотілося, щоб, знаєте, усі свотчі були, принаймні у цих дерев'яних панелей так точно. Тому що це дуже дивно, що їх не вистачає. Якось, знаєте, ну, такий, знаєте, легкий осад воно мені залишило, і сказати, що мені прям це максимально подобається, ну я не можу. Не можу я так сказати, вибачте.
Звісно, що для тих, хто е, грається виключно на консолях, е, це must have, ну тому що в них немає доступу до модифікацій. Але для тих, хто грає на П К, проходьте повз, або навіть ці, у кого консолі, теж можуть проходити повз цей комплект. Так, він непоганий, він зроблений класно, класні текстури, все прикольно, але при цьому він не додає взагалі від слова нічого. От прям зовсім нічого. Тому якось так. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте вподобайку, залиште коментар, ну і, звісно, підпишіться на мій канал. Також не забудьте задонатити З С У та допомогти українцям, які стали жертвами війни. Всім гарного дня, мирного неба над головою і до зустрічі у нових відео.